Сьогодні ми у Дублянах на центральній галявині. Саме тут тривають українські забави. Де іще так весело може бавитися молодь, як не у місті Дубляни? Традиційні українські гуляння, колоритне місто, радісна атмосфера, усмішки та дитяча радість – вибухове поєднання для місцевих мешканців та гостей зі Львова.
Мені подобається, що тут всякі ігри різні, можна бігати, все таке.
Загалом гаївка – це неодмінний атрибут Великодня, адже у кожному селі на майдані біля церкви збиралися молоді люди, а також старші і зовсім маленькі, і по Великодньому бавилися.
Васильку, ти, дружочку, подивися на нас, чи вгадаєш ти, Васильку, яка праця у нас, а як не вгадаєш, будемо карати, будеш ти для нас, Васильку, 3 дні танцювати.
Унікальність такої забави полягає в підтриманні українських традицій. Ми не вважаємо, що саме ці забави повинно проводити постійно, але натомість потрібно підтримувати і українські вечорниці на Андрія, і Івана Купала, і такі гаївки. Це є наші давні дохристиянські традиції, які потрібно підтримувати всіма силами, як на рівні міста Дубляни, так і на рівні міста Львова. Власне, такий захід проводиться в Дублянах вже вдруге. Стараємося максимально залучати під це дійство студентів. Школярів і так, бачите, багато, вони приходять завжди, студенти трошки більш пасивніші, але надіємося, що так з роком в рік студентів буде приходити більше.
Студентське братство імені Степана Бандери не вперше організовує таку колоритну забаву. Тільки минулоріч до студентських гулянь долучилося близько 500 відвідувачів. Як ви складали програму цього свята? Як ви над нею працювали?
Дещо в нас залишилось з минулого року, дещо ми внесли корективи, додали нові забави для молоді. Просто зібралися гуртом, переглянули багато різноманітної літератури, почерпнули з фольклору трохи дещо. Ну і так склали все докупи. Намагалися бути оригінальними і актуальними в цьому плані і не повторюватися як інші, щоб було це цікавим для молоді.
Найпопулярнішими є, звичайно, моргалки. Можете, до речі, потім подивитися на цю гру. Тут задіяні як хлопці, так і дівчата, їм досить весело, цікаво разом бавитися в цю гру. Також хлопці дуже люблять слони. Ну, це відомо, яка гра. Маємо ще гру коди, або ж зґвалтування, по-іншому вона називається. Ну і також паски.
Існують веснянки до християнського змісту. Це коли люди просто закликали весну. Є також і християнські гаївки, у яких люди прославляли Воскресіння Господнє. Дублянська школа мистецтв імені Степана Турчака, Дублянська середня загальноосвітня школа, Львівський національний аграрний університет – це лише короткий список тих, хто брав участь у святі.
Якщо дух буде здоровий, якщо в серці люди будуть патріотами, то, повірте, бажання випивати алкоголь, бажання курити буде зменшуватися.
Загалом гаївки несуть із собою радість весни і Воскресіння Господнього. Тому ті свідомі юнаки та юнки, які досхочу поводили гаївок, наслухались акапелу бандуру, сопілку та скрипку, побавились у шалені українські забави, все ж залишили краплинку сил, аби згодом потанцювати на дискотеці у літньому театрі Львівського національного аграрного університету під звуки сучасної, виключно української музики у стилі фолк та рок.